Зараз пропозиція для тих, кого ми хочемо повернути, виглядає, звучить десь так: буде важко, важко буде дуже довго, а далі буде ще важче. Повертайтесь.
Так, і це означає, що повернуться дуже сильні, сміливі люди. Це погано досліджено. Я на це звертаю увагу часто десь в соціальних мережах або в дискусіях. Я дуже часто бачу, як люди починають ніби ображатись один на одного. І казати, типу, ось ми тут страждаємо в Україні, нам складно. А зараз оці повернуться на все хороше, на все готовеньке.
Ну, про готовеньке можна посперечатися.
А ще їм будуть пільги, а ще їм держава буде квартири давати. А нам то що? Це ж ми тут. Я думаю, оце дуже неправильна негативна емоція. Я думаю, вона буде заважати нам всім будувати кращу країну. Я думаю, треба просто забути про такі обідки, змиритися з тим, що ми живемо зараз життя, що ми просто прийняли, ну, вибір тут бути, будувати Україну, а те, що хтось буде.
І всі, хто до нас долучиться, ми будемо вам дуже, дуже раді.
Ну, звісно, ми будемо раді, але моя головна теза, що не треба зараз сприймати це як конкуренцію. Ніби ось є якийсь обмежений пиріг, і це нам треба пільги, а ви пільги не заслужили. Я думаю, що оця емоція, ця дискусія, вона дуже-дуже погана, некорисна, і треба оце в собі блокувати.
Хочеться заспокоїти всіх таких людей і сказати: не хвилюйте, пільг не буде нікому.
Нікому.